Півонія Bowl of Cream. Сьогодні вповні розпустилися квіти цього сорту. Ну, окремі ще не зовсім розпустились, зокрема ця, але ось ця квітка, яка вже повністю розкрилася. Ось вони ховаються між троянд, ці квіти. Погляньте на будову цієї квітки. Гляньте, всередині в неї там дрібнесенькі пелюсточки такі є, але вони охоплені більш широкими пелюстками і створюється нібито враження, що це кулька всередині. Але ця кулька розкривається і ми бачимо там дрібненькі пелюстки. Зверніть увагу на колір. Бачите, колір такий молочний, кремово-молочний. От він такий і є насправді. Бутончики ось такі з рожевими прожилками, але ось цих рожевих прожилок ви не знайдете, коли півонія розкриється повністю. Півонія наростає дуже гарно. Значить, посаджена вона у 2020 році. І можете бачити величезну кількість бутонів. Вони в мене не підв'язані, а так у вільному плаванні, тому що, погляньте, ну як їх підв'язувати, коли вони такі прекрасні. І ось коли сонечко зайшло, такий якийсь зеленуватий відтінок з'являється на квітах. Просто зеленуватий відтінок. Там вона на фоні канзасу. Так цей зеленуватий відтінок якраз ви можете й бачити. Колір у неї дуже гарний, такий свіжий, ніжний. Отже, це півонія, так, трояндочка її тримає. Це півонія Bowl of Cream.